Міністерство охорони здоров'я вже протягом 6 місяців не дає свої правки до закону 4456. Ми писали їм листи, вимагали від уряду: у вас є якісь зауваження? Тобто все решта, які лікарняні каси, скільки їх, це все технічні моменти, які приймаються, власне, ну, дискутуються і обирається найкраща модель. Головне принцип погодити, що ми базуємось на принципі солідарного медичного страхування, а не ліберальної моделі, яку пропонує закон, один з законів, який, власне, є зареєстрованим. І позиція Міністерства охорони здоров'я мене насправді абсолютно шокує, тому що пробувати автономізувати заклади, от закон по автономізації, медична послуга, і якщо раптом парламент підтримає закон про ліберальну модель, то більше нічого не потрібно, держава втрачає контроль взагалі над наданням медичних послуг. Все, держави тут не буде. Вже тепер кожен буде тільки рахувати, що у нього в гаманці. Допустити цього – це катастрофа державного рівня. Тому зараз ми продовжуємо дискутувати, наполягати, спілкуватися і пояснювати Міністерству охорони здоров'я, що закон 4456 з їх правками, з їх баченням має бути в парламенті для того, щоб зафіксувати на рівні закона, якою ж буде модель медичного страхування. Тому що можна витягнути дуже-дуже поганий квиточок і не туди приїхати. І, власне, в парламенті є достатня кількість ліберально налаштованих депутатів, які вважають, що все має регулювати ринок. Ти не переживай, ринок все зарегулює, буде ціна, але ціни доступної для людей не буде. Тому що завдання ринку, яке отримувати прибуток, а не піклуватися про тих, у яких немає грошей. Це завдання держави – перерозподіл цих коштів.